Є такі згущені молока, <laughs> от наче трохи якась як сода, знаєте так. Ми завжди хочемо дешевше і більше заробити. Це бізнес. Дешевший, а смачніший. Я в шоці. Клас. <laughs> Молодці. Тобто воно розбавлено, сама маса. Щось тут не те консистенцію. <laughs> А от смак <laughs> максимально молочний. Це згущена згущенка. Хімозна хімозка. Цукор і хімія. Отак туди, <laughs> а воно типа назад, то типу в горлі отут. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні в рубриці «Клюс дегустує», як ви вже замітили, буде згущене молоко. Ви просили в коментарях всі дегустації, які ми робимо, це все суто з коментарів. Згущене молоко, як ви бачите, поділене воно трошки на дві частини. Далі поясню, чому так. Будемо оцінювати, як завжди, смак, візуал, консистенцію, запах. Звернемо увагу на склад і на ціну. Без цього ніяк. В кінці буде невеличкий для вас бонус, для мене також невеликий сюрприз. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію. Це обов'язково. Ну а ми починаємо. І так, чому у нас, як то кажуть, два табори? Перший табір називається Первомайський, це завод в Миколаївській області. Другий – це Ічня. Получається, що коли ми купували, ми взагалі скупили всі згущені молока, що були, але потім дізналися, почали читати, і виявилось, що ось такі у нас табори. Тобто є у нас Первомайський ось такий еталон з хлопчиком з маленьким, я думаю, всі ви його знаєте, це типу їхній такий основний продукт. І далі Первомайськ робить для мереж та, я так розумію, напевно, на інші країни. Також Ічня, є у них Ічня, звичайно, така банка. Є у них експортна історія, ось така мама Міла. І є ще така дуже спрощена версія з не молоком, а молоковмісним продуктом. Ось така історія. І в кінці ще буде якийсь сюрприз від дружини, щось вона там підготувала. Коротше, буде якийсь ще невеликий експромт. <laughs> І, звичайно, хто не знає, на моєму каналі є згущене молоко, але воно безлактозне, кокосове. Кому цікаво, дивимося, переходимо. І якщо вам цікаво, щоб я приготував домашнє згущене молоко, пишіть в коментарях, ми це зробимо. А поки переходимо до дегустації. Дегустуємо з вами, як я вже казав, по заводах, тобто починаємо з Первомайського заводу, Миколаївська область, з їхнього найдорожчого еталонного екземпляру. Це цей хлопчина, я думаю, всі ви його знаєте, я також його пам'ятаю, <laughs> ще з дитинства завжди чомусь мене, от якщо згущене молоко, то оцей малий. Ну, не знаю, такі в мене згадки.
Давайте спробуємо. Коштує ця еталонна пачка 199 гривень за кілограм. За кілограм. Тут у нас 440 грамів. Пробуємо по смаку. Давайте подивимося, як у нас однорідність. Ну, з однорідністю тут все добре. По кольору. Колір також притаманний, не жовтий, не дуже білий, тому що в основному в згущене молоко додають такий як відбілювач, щоб був білий колір. По смаку. Смак приємний, молочний. Знаєте, є такі згущені молока, <laughs> згущене молоко таке є, яке от один цукор, знаєте. Тут вершковий смак, молочний, солодкий, понятно, що я дуже солодкого не люблю, але ну, мені занадто, занадто солодке. І, от знаєте, десь можливо, десь от вдалечині мені чомусь, не знаю, чому мені здається, от наче трохи якась як сода, знаєте, так, відчуття і присмаки, так, знаєте, трохи щіпле, знаєте, от як сода. Не знаю, можливо, мені здається, це смачно, питань немає. По візуалу, по всьому також ніяких питань. По складу на першому місці коров'яче незбиране молоко, на другому цукор 43,5%, потім лактоза. Це, до речі, для того, щоб не було цієї кристалізації. Знаєте, коли варите молоко згущене вдома, то додається отака от лактоза, щоб не було цукристості оцієї. Так, далі. І все, більш нічого нема. Ну, дуже цікаво. Таке максимально натуральне і максимально дороге. За ціну, ясно, що скинемо 1 бал, але от сімка, ну ясно, що без ГМО, без нічого, без рослинних жирів, без барвників, без стабілізаторів, без ароматизаторів. Тобто пишуть, що нема тут нічого. Смачне молоко. Не скажу, що воно мені прям ідеальне, можливо, за те, що я не люблю солодке, не знаю. Сімка, як на мене, дуже хороша оцінка для цього молока. Друзі, всім дякую. Закрили черговий збір на 250 тисяч на пікап для ССО і відразу запускаємо новий збір на 80 тисяч для 152-ї окремої розвідроти на пускову установку для FPV-дронів. Від мене, як завжди, чудові подарунки. Скоро я поділюсь їми з вами від 100 гривень, від 1000 гривень. З вас прошу донат гривня 2, 5, 10. Вони дуже допоможуть пришвидшити збір та закрити його. Всім вам дякую, слава Україні! І далі, що саме цікаве, хотів би сказати, що Первомайський завод робить не тільки оцю свою еталонну версію з хлопчиком, а ще робить на різні мережі. От, наприклад, наступний варіант — це метро, скільки там 140 145 гривень за кілограм коштує. І, як ми всі знаємо, напевно, така у нас людська натура, ми завжди хочемо дешевше і більше заробити. Це бізнес. І всі в основному постачальники просять занизити ціну. Типу, і ясно, що виробник іде на поступки, тому що йому треба також заробляти гроші, і таким чином він занижує ціну, ну, типу, віддає по дешевшій ціні, але ясно, що він собі там робить різні махінації, там, можливо, дешевший продукт бере, менш якісний продукт, і по факту виходить для таких постачальників на мережі, там АТБ, Метро, продукт не такий смачний, тобто менш якісний. Так мало би бути. І ціна, типу, тому підтвердження, тобто там коштує 199 за кілограм, тут 145. Давайте подивимося, як же ж воно насправді. Ну, <laughs> візуал, чесно кажучи, ідентичний. Текучість, колір, все одне і те ж саме. А от по смаку по-іншому. Отут смак, він такий більш трошки кисліший, більш молочний. Можливо, якийсь тут додали ароматизатор, хоча тут його немає, але смак ось тут відрізняється. Не знаю, як мені, цей варіант <laughs> ну, реально смачніший. Дешевший, а смачніший. Я в шоці. Окей. Ну, значить, <laughs> получається, тут ставимо 8. Давайте ще склад подивимося. Ну, склад коров'яче молоко, ясно, що цукор, все те ж саме, абсолютно ідентичне, але воно смачніше. І немає оцього такого присмаку нетерпкий, ну я не знаю, як воно, ну содовий якийсь присмак. Тут його немає. Тут якась легка кислинка, більш виразний смак, більш молочний. Тобто наразі Метро, ну, типу, клас. <laughs> Молодці. Щось вони там Метро з ними договорились <laughs> і зробили смачніше. Переходимо далі. Ложку помили, можна далі. Наступний варіант Первомайська – це Happy Matley Cows. Яка щаслива матлова, <laughs> щасливі матлові корови. Я також думав, що це мазер, але ж тут буква Л, тому такий Матлей Cows. Ну, коротше, якісь матлові корови. Я думаю, що це, можливо, <laughs> якась на експорт історія, хоча, ну, тут нічого не пишеться. Давайте спробуємо по смаку. Яка, до речі, ціна? 143. Ну, трошки дешевше, ніж для Метро. По візуалу. Як у нас однорідність, колір. О, ну тут бачите? О, тут щось вони такі, воно більш трохи густіше, так. Тут, походу, щось зі стабілізаторами вони. Колір трошки більш жовтіший і воно більш густіше. Воно гірше по якості, чесно. Воно менш солодке, розумієте? От тут, мені здається, зробили хід конем. Я, звичайно, можу помилятися, я звичайна людина, але от мені, як шеф-кухарю, який розуміється трошки на технології, Тут, мені здається, було трошки збільшено вміст води, тобто воно розбавлено, сама маса, зменшено трошки цукру, або цукор залишили, або просто розбавили, і додали стабілізатор і зробили його трошки гуще. Ось. І вийшов ось такий продукт. Він не гідезний, він нормальний, але, наприклад, порівнюючи з тими двома, він програє. Програє по показнику ненасиченості смаку. Ну, ось так. Типу, ну, згущенка і згущенка, але ну, вона така, типу, ну якась нейтральна. От, нейтральна. Це, <clears throat> я ж кажу, не 7, бо 7, ну це 7 було. Тобто у нас ж не це 10, це я не знаю, щоб 10 було. Тобто у нас 7 це ух, тобто 8 це взагалі. Я би поставив, напевно, що 5, тому що це такий, ну, середнячок такий собі згущене молоко. По складу. Цукор там був 43,5, тут цукор не менше 44 і лактоза. Ну, типу, склад той самий, але я впевнений, що щось тут не те, тому що відрізняється. Ось і все. Ставимо 5, середнячок, їсти можна, ціна, ну, типу, не найдешевша. Тобто, якщо, наприклад, порівнювати ось цю метро і малюка, я би однозначно вибрав би метро, тому що воно найсмачніше, ціна якість. Переходимо далі. Наступний продукт Первомайська – це премія, якщо я не помиляюсь, робиться для Сільпо, можливо, ще якісь інші магазини. Що у нас тут такого цікавого? Ціна 135 гривень, тобто ще дешевше, ніж попередники. Давайте оцінимо з вами тікучість, консистенцію. <laughs> Ну, консистенція тут також густіша, ніж у попередніх варіантах двох.
Не,
Вона близька до того останнього варіанту, але я б навіть сказав, ще трохи густіша. Однозначно, ще трохи густіша. По смаку непогано. Також, знаєте, схожий смак до метровської. Така легка кислинка, молочний смак. Не прям таке воно солодке, ну воно солодке, це згущене молоко, але немає посторонніх, знаєте, такого содового присмаку, там, розбавленості. Немає. Воно трохи густіше. Не знаю, з чим це там пов'язано, що вони цим хотіли зробити. Але по смаку дуже схоже до метро, це смачно, але не так. Не так. Давайте я би поставив 6, тому що це... Але ціна, до речі, ціна дешевша на 10 гривень. Давайте поставимо 7. Давайте по складу. Молоко коров'яче, цукор 43,5, бачите, дуже схоже. І лактоза. Ну, давайте 7. Дійсно, це 7, це смачно, непогано. Переходимо далі. Наступна остання версія заводу Первомайський, це у нас своя лінія, я так розумію, для АТБ. Це робиться, ДСТУ, все як, типу, все як треба.
По 126? 126. Ну, типу, взагалі тут, як то кажуть, ціна приємна. Та й в АТБ, в принципі, так ціни. Але якість по-різному буває, так. Як ви бачите, консистенція рідка, а от смак <laughs> максимально молочний. <laughs> Я в шоці. Ну, я б навіть води випив перед цим, з простої води. Перед кожним, ну, разом я п'ю, щоб рецептори очистити. Ну, друзі, чесно вам скажу, але мені <laughs> це молоко найсмачніше. Я не знаю, чому так. Тут от максимально молочний смак, максимально приємний. От навіть я от прям беру, ну да, якщо прям от дуже так прям по стінкам заднім язика пустити, то є таке, знаєте, від цукру таке трохи. Але реально смачно. Я в шоці. Своя лінія. Що ви там намішали <laughs> в складі, але ну в складі, дивіться, молоко коров'яче незбиране, цукор не менше 13,5%. Не менше. Там писало не менше 43,5, тут не менше 13,5. Ну, приуменшили, нічого страшного. І лактози. Типу, ну, все те ж саме, всюди.
Що цукор?
Однаково, однаково. Можливо, тут більше лактози, а менше цукру. Не знаю, не зрозуміло, але мені це <laughs> найсмачніше. Плюс ціна приємна. Я ставлю дев'ятку, хай мене <laughs> закидають помідорами, але мені ця згущенка <laughs> дуже смачна. Все, своя лінія, молодці. Ставлю вам 9. Первомайський закінчили. Переходимо до ічнянських варіантів. Ічня, еталонна їхня згущенка. Упаковочку ви знаєте, просто я, ну, то така була, таку ми взяли. Є ще, ясно, що в тетрапаках, є в таких в залізних. Була така. Вони по смаку, ну, чесно, не відрізняються. Я якось один раз спеціально робив оцінку, брав желізну і брав тетрапак, ну, один в один, ну, типу, два однакових образця. Добре, Ічня, вона, як ви бачите, темніша. Вже навіть через цю видно, що вона темніша. Або тут дали менше цього барвника білого, або, не знаю, можливо, вони так хотіли. Коротше, спеціально тарілка. Наша мені тарілка, хтось може запитає в мене. От, нащо тобі тарілка, якщо вона в тебе, ну, чиста? А я вам скажу, що от якраз на ці варіанти, щоб я от зараз, оп, дивіться, яка схема. Я беру отак, раз, оп, щоб тут же ложкою туди не сувати. І тепер отак дивіться, раз, <laughs> оп. Консистенція така, середня, називаємо це так. Колір трошки, буквально трошки темніший, бачите, то так передає ця.
179 гривень, а смак як на 115. <laughs> Я би дав 115. <laughs> Воно, коротше, розбавлене якесь, наче. Просто, ну, я не знаю, воно взагалі не смачне. От просто як розбавлена згущенка. От брали її, там, я не знаю, що вони додали, води, там, стабілізатора і якісь такі, знаєте, по-перше, <clears throat> такий, ну, присмак, ну, не згущеночний, якийсь він, коротше, я не знаю, воно взагалі не смачне. Воно взагалі <laughs> не то пальто. Молоко, цукор, вершки. Я тут, коротше, не знаю, не вершки, я тут нічого взагалі не відчув. Мені як наче цукровий сироп, вода і трошки якогось молока додали. Ну, це, напевно, я не знаю, тут якось і не хочеться. Ну, 3, напевно ж. Я ставлю 3. Пардон, Ічня, що за діла? Давайте там. Я десь чув, до речі, що Ічня, ну, цей варіант не виключення, роблять, ну, в основному, ні, цей варіант вони для нас роблять, для українського ринку, а в основному вони працюють на, туди, от, на інші країни, приносять в Україну гроші, як то кажуть. І я думаю, що, можливо, вони тут щось чересчур удешевили. Можливо, так. Ічня, якщо ви дивитесь, ну, розберіться, зробіть якось, ну, більш якісно. Наразі 3. Переходимо далі. Друзі, ну а зараз хвилинка суму. Як ви бачите, не підписаних глядачів більше, ніж підписаних, тому треба терміново то виправляти. З вас лайк, коментар, підписка, дзвіночок, поширення серед друзів. Всім вам дякую, обіймаю. Наступний варіант Ічні – це Мама Міла. Це продукт, який вони експортують туди, в багаті, як то кажуть, країни. Що саме цікаво, от хотілося б відмітити. Ось така кришечка. Оп, тобто по факту. Отака easy відкривашечка. Тобто ми собі взяли. <laughs> Easy. Easy, але не easy, можливо, для мене. Отак взяли раз, два. Відкрили. Потім відкривашечкою цією закрили. Так, а ну давайте, щоб моя аудиторія сказала, що я рагульок. <laughs> Так, обережно отак раз. Це викидаємо. І тобто, в чому прикол? Оцю штучки взяли отак, накрили, і воно класно зберігається. Ну, продумали, що для українського ринку таке не зробити. Ну, типа, і так все йде.
Ти так купив.
Да, щоб я тім купував. Добре, що ми можемо сказати по візуалу? Візуал однаковий. До речі, консистенція, замітьте, густіша. Видно, що густіша. Така вона.
То есть 30.
І що саме цікаве, вона неоднорідна.
От дивіться. Бачите? От вона неоднорідна, там щось, крупинки якісь попадаються. Видно вам чи не видно? Я не знаю. Ну, коротше, постарався показати. Якісь крупинки попадаються. І так, тепер тарілочка мені в нагоді зараз прийде. 230 гривень. Ну, це видно, що не для українського споживача зроблено. Ну, вона краще, ніж та ічня. Тобто ця ічня експортна краще, ніж та ічня для українського ринку. Тут смак більш молочний, більш приємний. От схожий туди в Первомайськ, але все рівно не дотягує. Я не знаю, чому так. Ну, бачите, Первомайськ, вони теж всі різні. Але якщо порівнювати Ічню і Первомайськ, ну, щось трошки, ну, не складується. Вона не гідезна, вона реально середнячок. От я би, напевно, дав би. Ні, це не 4, це не 3. Ну, це п'ятерочка, да. Це 5, найдорожча ціна. Йолки-палки, найдорожча ціна. Ну, ми скидаємо, значить. От я би ставив 5 по смаку, але за ціну скидаємо до четвірки. На жаль. Все, переходимо <laughs> до скільки там ще? Два? Один? Ще один. І там якийсь має бути сюрприз. Поїхали.
Як ви бачите, друзі, в такі часи живемо, недокраїна не дає нам нормально жити, але ми все рівно переможемо, і це ще раз доказує те, що треба донатити і приближати перемогу. А ми <laughs> продовжуємо наш огляд, не дадуть нам дозняти. Наступний варіант у нас розумний вибір, чи, можливо, нерозумний вибір, не знаю, тому що тут пишеться продукт молоковмісний. Обов'язково, коли купуєте будь-що, читайте упаковку. Це найпростіше, що ви можете зробити, для того, щоб не попасти в просак. Коли пишуть, бачите, розумний вибір, пише все, як то кажуть, ну, для вас. А ви вже приймаєте рішення, купувати чи не купувати. Продукт молоковмісний – це що? Це, скоріш за все, сиворотка. Це у нас перше, що у нас? Да, сиворотка молочна, концентрована, демінералізована. Цукор і молоко знежирене, там трошки є, олія пальмова. Тут, по-перше, що в складі сиворотка основний компонент. По-друге, що пальмова олія. Будьте уважні, ціна 117 гривень. Вже би я би не хотів його дегустувати, але заради найкращого україномовного контенту треба зробити. Що у нас тут по візуалу? Вона така ж сама, як і всі інші. Ой, ну по смаку <clears throat> хімозна хімозка. Як, знаєте, іриска, але якась чересчур з хімікатами. Як то кажуть, на любителя, але це взагалі дуже ненатурально, от максимально. Цукор і хімія. І знаєте, якби сиворотка, вона має б давати якусь таку сольоність, можливо, вона би тут і була, але перебило все, цукор перебив.
І якісь ароматизатори. Ой, фу. Не знаю, 2, напевно, ставлю. 2. І ціна 117 його реально не спасає. Я би його. Ну, воно, дивіться, воно не прямо хочеться виплюнути. Ні, воно солодке, типу, але воно занадто солодке, занадто хімічне. Все. 2 ставимо, і то це з поблажкою на <laughs> найнижчу ціну. Не знаю, ось така історія. Останній варіант, як я і казав, якийсь сюрприз від дружини для мене і для вас. По консистенції, ну, воно якесь, ну, занадто густе, і от видно по ньому, <laughs> що воно як якийсь гель якийсь, як наче, ну, як реально як гель. Бачите, воно яке? Я не хочу казати неприємних слів, на що <laughs> скажу, що воно гелєве, дуже гелєве. Щось таке, ну, схоже по виду на згущенку, але дуже гелєве. Ой, по аромату таке воно як якось іріскою хімічною пахне. Точно, воно як, знаєте, як цукерка така була іріска, але вона була не така, як іріска, а вона була як наче як льодяник. Льодяник ірісковий. Ось, отакий смак. Ну, тобто хімозки тут, мама не горюй. Вообще не як згущенка. От вообще. От навіть смак, от він не такий, <laughs> не притаманний. Воно схоже на згущенку, але це не вона. Я не знаю, яка ціна? <laughs> А я думаю, от знаєте, от я вроді його отак туди, <laughs> а воно типа назад, тут типу в горлі отут. 694? Я в шоці, друзі, 694. Покажи мені, що це. Отак. Покажи пачку. Друзі, ось така пачка. Добре, що хоч <laughs> дякую тобі, що не кілограм купила, а отаку малюпуську пачку. Це <laughs> дякую. Green Leaf. Зелений листок. У переводі з англійської, хто не знає. <laughs> Молоко відновлене. Молоко відновлене. Це яке воно? От воно, типу, було спорчене. Потім вони додали його якогось там хімозки і відновили, чи як? Ну як це? Оживили молоко? Я далекий в цих ділах. Хто, можливо, розбирається, напишіть, будь ласка, яке це молоко відновлене? Вершки теж відновлені. Підсолоджувач натуральний стевія. На секундочку. Тоже бренду Green Leaf. Мальтитол. Мальтитол. Харчові волокна. Харчові. Сіль рожева, гімалайська. Тобто обичну сіль, ну, типа, не цікаво додати. Наша вона тут, я її взагалі тут сіль не відчув. Відчула, да? Ну, я щось, походу, погано щось дегустував. Ароматизатор натуральний, емульгатор, лецитин соняшникова. Це, напевно, цей лецитин, воно щось дуже його загустило. Ну, не знаю, чесно, за натуральність, да я би в житті не купив навіть таку згущенку за 700 гривень. Ну, це ж ужас. Ну, можливо, хтось там і слідкує за калоріями, за натуральністю. Ну, я, напевно, до цього ще не доріс. Ну, як на мене, це Просто, ну просто занадто. Без цукру, в два рази менше калорій. Ну супер, в два рази менше калорій, в 5 <laughs> разів дорожча ціна. Green Life. Вона смачна, ну, питань немає, але вона не натуральна якась, вона не згущеночна, вона якась, я не знаю, точно як зелений листок. Ставлю. Ну, дивіться, якщо порівнювати з найгіршим варіантом, що був той, і цей, ну, вони, типа, як, якщо взяти ціну, скинуть, да, вони можуть поконкурувати, не можуть, да? Не можуть поконкурувати, а я би їх, можливо, і поставив би десь в один ряд. Дивіться, вона не гідезна, вона типа як натуральна, вона менш калорійна, вона без цукру, але вона капець яка дорога. Давайте поставимо 5, це чисто за те, що вона, ну, реально натуральна. Але скидаємо за ціну, скидаємо за те, що мені цукор попався, отакий а може то і не цукор, може то соль гімалайська. Коротше, ставимо 3, все. 3 бали за супернатуральну згущенку «Зелений листок». Резюмуємо. Хотів ще нагадати, бо там не дали мені слово доказати. Про згущене молоко. До речі, також безлактозне. Це лактозне, а то в мене безлактозне на каналі є. Подивіться, будь ласка, я вам на початку відео казав і зараз нагадую. І ще хотів би сказати, що якщо ви хочете, щоб я приготував домашнє згущене молоко, натуральне, смачне, напишіть в коментарях, я для вас приготую. Головне, щоб ви дивились. А тепер вже точно резюмуємо. На першому місці, як не дивно, своя лінія. Найсмачніша, на мій погляд, згущенка 9. На другому місці Метро 8. На третьому місці цей нам знайомий Малюк Первомайськ і премія 7 балів. На четвертому місці Happy Mokli Cows <laughs> 5. На п'ятому місці Мама Міла 4. На шостому місці Green Leaf, цей зелений листок. Ну, типу, я не знаю, наскільки його можна сюди відносити, але ми оцінюємо смак, порівнюємо ціну і так далі. Ну, наразі він отримав в мене 3. Можливо, комусь він і більше отримає, в мене так. І на сьомому місці я б назвав нерозумний вибір, тому що це важко назвати згущенкою, це, ну, це якийсь ну, згущений продукт. Все. Це згущений продукт, це не згущене молоко, це таке щось, що попало. Ось такий вийшов рейтинг. Пишіть ваші враження, які згущенки я не вніс, ну, просто по тому, що я їх не знайшов. Обійшли ми три великих супермаркета: Новус, Сільпо, АТБ.
Що б хотіли в наступних випусках, в коментарях пишіть, я все читаю і обов'язково, можливо, зроблю огляд саме на ваш продукт, який ви хочете. Подивіться відео, які у вас ось тут виб'ють. Не забувайте про донати на нашу армію, гривня 2, 5, 10. Зараз збираємо на станцію для FPV-дронів, для взльоту, для керування 80 тисяч гривень. Тому кожен ваш донат дуже важливий. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.